Осіни вас, Боже, на все святе і гоже, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них. Молимося ми, як завжди, найбільше за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, окремо за тих, хто відійшли у вічність, і особливо за воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ, і щоб Україну неньку навіки очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Шевченко. Згідно пророцтв УПА, яких передали Пресвятий Бог і Мати Божа Пречиста. І дай Боже, щоб це сталося восени, а в гіршому випадку навесні. З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР у 2444-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у понеділок, 4 листопада 2024 року. Пропоную подивитись совісно вам відео ті, що підготував у цьому дні. І особливо кличу вас помолитись за батька чотирьох дітей, славного правозахисника і християнина, пастора християн віри євангельської, нашого почесного друга УПА Сергія Гулу, якого відео знищили на Ютубі, і, ймовірно, є інформація з совісних людей, що він є ув'язнений в СБУ. Поживемо, побачимо, чи правда це, чи, можливо, сталася якась інша ситуація.
Трагічна.
А поки що послухайте про це слово нашого почесного друга УПА Ростислава Шапошнікова, славного відомого блогера із США. І подивіться відео з каналу Нас Інфо, та дасть Бог, зустрінемось завтра. Тримайтеся нескорено, красиво. Разом ми сила. Вірмо, що буде наша справжня козацька Україна. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Окрема подяка тим, які як змогли, помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, як завжди, на початку кожного місяця я дякую за кошти, що надійшли на наш банківський рахунок у минулому місяці. Їх надійшло близько 3000 всього. Всі вони пішли пропорційно до трьох
наших патріотів явно і до інших тайно.
Капелана ЗСУ Артема Грішина на дрон, до капелана ЗСУ Василя Довганюка на потреби його поїздок і на зимові колеса. І на YouTube канал Біла Вовчиця нашого почесного друга УПА Люби Стельмахович, пенсіонерки, християнки, патріотки з Івано-Франківська. Велика подяка всім вам, дорогі мої, за те, що ви в минулі місяці чи роки нам допомагали. Молимось, щоб ви змогли це зробити і в ці ще більш страсні дні. І пам'ятайте, що хто не може допомогти коштами, то хто помножить відео, поставить лайки, вподобайки, напише коментарі. Зато особливо пречиста Божа Мати пошле молитви свої до Пресвятого Бога за ту меншість людей, яка вірить у нашу перемогу. Бо більшість, на жаль, не вірить ні в Бога, ні в України перемогу, ні у все те, що у світі має вийти на добре і святе. Більшість, як пише Біблія, є у невірстві, глупоті, суєті та спокусах і похотях життя людського. Та молимось ми, щоб за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, Бог просвітив їх. Здійсняться слова Тараса Шевченка, щоб на оновленій нашій українській землі врагів і зрадників не стало всіх проклятих, а були тільки Господь Бог і була тільки Божа Мати, і лишились тільки Божі, вірні, праведні, добрі люди на землі. І віримо, що так буде, переможуть неминуче Божі люди. Сказано в Святому Письмі, що праведні успадкують землю. І нагадую вам, дорогі мої, що сьогодні ми молимо 68-й псалом, завтра 69-й, післязавтра 70-й. Сьогодні я прочитаю в кінці відео вам 69-й псалом, тому що він особливо сильний, і прочитаю його не із книги псальмів прозово, а прочитаю поетично словами славного Романа Юзви, нашого геніального поета з Івано-Франківська, мого особистого друга, почесного друга УПА, який має вернутися з Тарасом Шевченком. І що він народився 7 листопада, поживемо, побачимо, що мають бути події особливо криваві. До 7 листопада планують комуно-сатанисти із Московії, і Китаю, і Кореї, глобалісти із секти Хабаду.
А народився він у 1934 році, тобто в цьому році особливий ювілей, і помер у 2003 році, рівно 7 днів після свого дня народження, 14 листопада. Я говорив, що були пророчі сни з ним, особливі, і моліться через нього особливо улюбленого Божого святого, народженого на Поділлі в селі Гречани, і який прожив більшість свого життя років саме в Франківську та похований в нас на кладовищі, та написав особливо геніальну пророчу поему «Дем'янів лаз», яку я зачитував вам, фрагменти її, де є слова про те, як на Україну знову будуть нападати азіати прокляті, комуно-рашофашисти, але у той час сонячно воскресно вернуться наші герої, і перемога України буде неминуча з пресвятим, непереможним нашим синьооким русим Христом Богом. Тож тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь.
Друзі, всіх вітаю на каналі. В Україні продовжуються репресії проти свободи слова і особливо людей, які розповідають про те, як захистити свої права від порушень органів влади України. Сьогодні стало відомо, що кудись зник адвокат Сергій Гула. На мою думку, його схопило СБУ. Чому я так вважаю? З канала Сергія Гули, який має майже 650 тисяч підписників, зникли всі відео за останні 3 роки. Якщо відкрити зараз канал, останнє відео опубліковано 3 роки тому назад. Але якщо подивитись за вересень архів, веб-архів цього каналу, там дуже багато відео. І, як правило, Сергій Гула розповідав про порушення органів влади Зеленського, Єрмака, корупцію і особливо про порушення ТЦК і навчав українців, як захистити свої права. Останнє повідомлення в Телеграмі Сергія Гули за 2 листопада. Він повідомляє, що його запити в ТЦК діють, тому що людей, які були неправомірно затримані, їх відпускають завдяки роботі адвоката. Більше ніяких повідомлень цього часу немає, і на каналі зникли відео. Якщо ви перейдете на Facebook-сторінку Сергія Гули чи Telegram-канал і почнете клікати на його посилання на відео на його каналі, то ви побачите повідомлення, що це відео видалено з каналу. Тобто воно не скрите, воно видалено назавжди. І всі ці відео видалені. Я не думаю, що після своєї заяви 2 листопада, що його Діяльність адвоката діє щодо допомоги людям. Він за день вирішив видалити всі свої відео і згадки про свою роботу. Тому я переконаний, що його схопило СБУ. Тим паче, що СБУ декілька днів тому схопило Олександра Шавлюка з Вінниці, також керівника адвокатської компанії, який також розповідав про те, як захистити свої права від порушень ТЦК. Зараз цей керівник адвокатської компанії, журналіст та блогер Шавлюк перебуває в СІЗО, йому пред'явили звинувачення у перешкоджанні ЗСУ, тобто вони називають це, якщо ти публікуєш відео про ТЦК, і дають 8 років колонії. Я думаю, що зараз потрібно розшукати, де перебуває Гула, але я не здивуюся, що він також затриманий, тому я звертаюся до адвокатської спільноти негайно розшукати, де перебуває Гула, і повідомлення, що з ним сталося і чому видалені всі відео з каналу. В цілому, що можна сказати? Зараз іде системне затримання СБУ всіх людей, які розповідають публічно про порушення ТЦК, про незаконні дії органів влади Зеленського, Єрмака, і особливо тих юристів, адвокатів, ліцензованих адвокатів, які не дають правовий захист людям. Тобто в Україні наразі заборонено отримання правової допомоги. Якщо адвокат приходить з клієнтом в суд чи відвідує органи державної влади щодо мобілізації, надає юридичні послуги, його затримують за кримінальною статтею. Це робиться для того, щоб жоден адвокат не публікував інформацію, не надавав юридичні послуги українцям щодо захисту своїх прав. Тобто йде затримання дуже відомих людей з метою залякування, щоб інші припинили займатися такою діяльністю. В Україні дуже велика адвокатська спільнота, я думаю, що це їх робота. Апелювати до українських правозахисників з цих громадських організацій немає сенсу, тому що вони всі лежать під Офісом президента і вони повністю підтримують такі дії. Як правило, всі журналісти, всі ці борці з корупцією також лежать під Офісом президента і не будуть розповідати про такі факти. І вони тільки цитують офіційні прес-релізи СБУ, що схопили злочинця, який працював на Росії, підривав, там, намагався там побороти мобілізацію, таке інше. Тобто вони повністю підтримують такі дії. Прошу розголосу. Я робив це відео без підготовки, я побачив, опублікував. Будемо надіятися, що він на свободі, але наразі інформації немає, що з ним, з цим адвокатом сталося. Дякую за увагу.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали, наближені до Генштабу, заявляють, Залужному та ще кільком генералам у відставці показали відео близьких 77-ї бригади. Зовсім скоро він зустрінеться з головною активісткою та вислухає і подивиться на всі докази, які вона назбирала щодо командирів, які взяли наших хлопців в полон. Всі винні будуть покарані, пише телеграм-канал. Очікуємо, що буде відбуватись далі. А от саме відео від сестри військовослужбовця, який, за її словами, у внутрішньому полоні.
Доброго дня, дорогі українці! Прошу максимального репосту. Звертаюся сьогодні до родин військовослужбовців 77-ї бригади, а також до самих військовослужбовців. Дорогі наші герої, які вижили в тих боях, ви прекрасно знаєте, що відбувалося у вас в бригаді. Так, не буду стверджувати, що там всі одинакові. Є достойні командири в цій бригаді, особисто знайома з декількома командирами, дійсно достойні, які на своєму місці, які не забули про присягу, про вірність народу України, і це справжні професіонали, які дійсно і захищають Україну, і піклуються про свій особовий склад. Ну, а є певні особи, які, скажімо так, страх втратили, не бояться ні чорта, ні Бога, і думають, що все їм зійде з рук. Так от, я звертаюся зараз до родин військовослужбовців 77-ї бригади і до самих військовослужбовців. Хлопці, досить мовчати. Ви йшли захищати своїх рідних, ви йшли захищати Україну. Не для того, щоб якась купка уродів, набиваючи собі кишені, знищувала через свою бездарність і через свою халатність особовий склад. Я розумію, що ви багато разів бачили, що неугодних або відправляли на ноль, або запихали на гауптвахту. Але від декількох офіцерів і від декількох військових солдат цієї бригади я почула інформацію про те, що в цій бригаді створена група зачистки. Ну, так би мовити, це хлопці, ваші побратими, які гарно воювали, а тепер їхнє завдання лікувати своїх колишніх побратимів. Ну, хтось списався, хтось перевівся, хтось пішов в СЗЧ, да, по різні причини. Причому ті, хто пішли в СЗЧ, вони просто жити хотіли. Да, вони от з багатьма говорила, кажуть, я хочу воювати, але не з таким командуванням. Я йшов захищати Україну, а не щоб нас клали як одноразових в перших боях. Так от, і, скажімо так, є так створена група зачистки. Мені розповідало про неї декілька чоловік. Це колишні побратими, ну, які, скажімо так, займаються тим, що вони їздять по Україні і лікують, в кавичках лікують, ви розумієте, як, лікують тих своїх військовослужбовців колишніх 77-ї бригади, в кого, наприклад, там, можливо, проблеми з ПТСР, можливо, там якісь психічні розлади, да? Ну, або там хто розголошує якусь інформацію, яку невигідно розголошувати. Ну, знову ж таки, ви розумієте, да, як це буде відбуватися? Тобто, якщо ви знаєте багато інформації про злочинні дії командування, це знову ж таки моя думка, но імовірність висока є. Що якщо ви знаєте багато інформації і сидите мовчите, То можете бути готові до того, що прийде, скажімо так, навіть якщо ви мовчите, що прийде ця група зачистки і просто, ну, полікує вас на віки вічні, для того, щоб ви нікому ніколи нічого не розповіли. Так от, дорогі військовослужбовці 77-ї бригади, ви, будь ласка, піднімайтеся, об'єднуйтеся, звертайтеся до адвокатів, звертайтеся до нас. Ми готуємо список свідків і ми плануємо грандіозний судовий процес стосовно злочинних дій командування, щоб деякі недолугі і злочинні командири 77-ї бригади отримали покарання згідно чинного законодавства. І повірте, від того, що ви будете мовчати, ви собі краще не зробите. І ви не зробите краще нікому. Да, ви будете сидіти і боятись. І ви можете розуміти, що в будь-який момент, якщо деякі уроди з цієї бригади будуть на свободі, то ви знаходитесь в небезпеці. Тому так, або ми зараз збираємось і діємо згідно чинного законодавства і вимагаємо покарання, і добиваємося покарання для деяких уродів, або ви сидите тихенько далі, боїтеся і уявіть, як вам буде добре.
Зазначимо, родичі зниклих захисників вимагають від влади повідомити про долю своїх братів і чоловіків. Нещодавно в Києві рідні багатьох військовослужбовців 77-ї аеромобільної бригади вийшли на мирний хід, вимагаючи від влади надати їм інформацію про долю своїх синів і братів. Історію свого брата, військовослужбовця цієї бригади Миколи Щирського, нам розповіла його сестра Ірина. У мене є брат Щирський Микола Миколайович, 1999 року народження. За станом здоров'я у нього було звільнення від служби в армії, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов до Маловисківського військкомату Кіровоградської області, ходив туди 8 разів. Був настільки мотивованим, що звільнився з роботи, пройшов комісію. Зважаючи на те, що він був студентом, йому казали, що є звільнення, розповідає Ірина. До цього додає, брат закінчив бакалаврат, після чого його запросили на медкомісію. Він її пройшов. Він усе своє життя мріяв бути військовим. На початку листопада його разом з іншими забрали на військові навчання до Британії. Повернувся він десь через півтора місяця. Приблизно від 20 грудня до 20 лютого він перебував у Житомирі. Після учебки 24 лютого Їх повезли в Бахмут. Він мені зателефонував, попрохав зібрати на тепловізор, зарядну станцію і грілки для хлопців. 1 березня він написав батькам і дружині, що вже на місці та декілька днів не буде на зв'язку. 2 березня дружині Миколи зателефонував водій, який відвозив їх на місце, та повідомив, що там пекло. Від березня ми почали намагатись зв'язатись із військовими. 4 березня на зв'язок вийшли ті хлопці, які були з братом на завданні, та повідомили, що він з ними не повернувся. З 50 чоловік повернулося семеро. Це було його перше бойове завдання після учебки. 5 березня я дізналась, що Миколу не знайдено. Я звернулась із заявою до військкомату. Військкомат повідомив, що брат на бойовому завданні. Я почала пошуки. Один із побратимів Миколи почав цікавитись у командирів про його долю. Йому відповіли, мовляв, мовчи. Ірина акцентує увагу на тому, що за її інформацією в інших бригадах є інформація щодо того, що хто є полоненим, а хто загинув. Перекинула солдатів КНДР до Донецька. Російські війська розпочали перекидання інженерних підрозділів Північної Кореї на тимчасово окуповані території України, зокрема до Донецька. В той же час годину тому, за непідтвердженими даними, Іл-76 з корейськими десантниками рухнув в Донецьку. Інформацію приховують. Літак збила свої ж системи ППО. Загинув високопоставлений полковник і майор з Кореї, а також 70 професійних контрактників-десантників, які були кинуті на підсилення на східний напрямок. В той же час є велика ймовірність того, що Північна Корея попросить у РФ передові технології, пов'язані з ядерною зброєю, в обмін на участь своїх військових у війні проти України. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен. Участь військових КНДР у війні проти України, що Пхеньян попросить у Росії. За його словами, йдеться про технології з виготовлення тактичної ядерної зброї, а також розробку північнокорейських міжконтинентальних балістичних ракет, розвідувальних супутників і атомних субмарин. Водночас він зауважив, що не вірить, що розгортання військ КНДР для участі у бойових діях в Україні збільшить ймовірність початку війни на Корейському півострові, хоча не відкинув ескалації загроз безпеці. Крім того, Кім Йон Хен не сказав прямо, чи почне Південна Корея надавати військову допомогу Україні, але не відкинув можливості направлення південно-корейських військових аналітиків для спостереження за тим, як північнокорейці воюють з росіянами проти України. Я вважаю, що якщо ми зможемо старанно збирати таку інформацію, а потім використовувати її для майбутньої безпеки і стабільності нашої країни, то це дасть нам змогу забезпечити кращий захист народу Республіки Корея, наголосив він. Розвіддані та відеозаписи вказують на те, що серед солдатів багато підлітків і молодих людей, які ймовірно перебувають на ранній стадії служби. Ці військові виглядають відносно низькими і худими, що вказує на проблему недоїдання в Північній Кореї. Солдати готувались до гірських умов Південної Кореї, орієнтуючись на завдання спецназу, що не зовсім підходить для військових дій на рівнинних територіях України. Техніка, що використовувалася, застаріла, а самі солдати, можливо, ніколи не покидали країну. Південно-корейський міністр оборони Кім Ен Хен назвав їх найманцями з гарматним м'ясом. За оцінками США, Південної Кореї та України близько 3000 північно-корейських солдатів прибули до Росії цього місяця. Частину з них уже бачили в Курській області недалеко від кордону з Україною. Кім Чен Ін, можливо, хоче перевірити реакцію Росії на участь північнокорейських військ, відправляючи спочатку менш досвідчених солдатів. Так вважає колишній південнокорейський чиновник Джеймс Джей Бі Пак. Він вважає, що це прокладе шлях більш досвідченим, якщо Москва вимагатиме нових підкріплень. Поки не зрозуміло, яку роль північнокорейські війська відіграють у конфлікті. Вони можуть спостерігати за використанням дронів і збором даних. Якщо Росія застосує північнокорейські боєприпаси, пряма бойова роль Північної Кореї стала б великою ескалацією конфлікту, вважають у США і НАТО. У Північній Кореї політичні наслідки можливих втрат на фронті будуть обмежені ізоляцією сімей військовослужбовців, повідомляє розвідка Південної Кореї. За її даними, до грудня Північна Корея може відправити до 10 тисяч солдатів. Хоча Кім Чен Ин часто називає свої збройні сили найсильнішими у світі. Країна не брала участі у великих конфліктах з Корейської війни з 1950-53 років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Псалом 69 на 5 листопада 2024 року. Поквасся, спасти мене, Боже, на поміч мені поспіши, тебе надаремно тривожу, тож праведну справу зверши. Нехай же впаде на тих сором, хто душу мою хоче вбить, хто хоче завдать мені горя, лихе мені хоче вчинить. Нехай же тих сором здолає, хто тішиться горем моїм, хай ті лиш, хто Бога шукає, радіють іменням Твоїм. Хто любить Господнє спасіння, хай каже: великий наш Бог, я вбогий, тобі шлю моління, дай поміч, звільни від тривог. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.